Сьогодні ми вшановуємо пам'ять дітей, які загинули в Україні під час війни. У нас 528 ангеликів, які репрезентують кожну дитину, яка померла.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Світом мандрує виставка «Янголи України». Сьогодні Янголи України вперше завітали до Едмонтону, до нашої української школи Курси українознавства імені Івана Франка. Учні нашої школи вшанували українців, які загинули внаслідок російської агресії. 528 янголів. Це 528 невинних українських дітей, які загинули через російську агресію з моменту вторгнення в Україну. Втрата сотень невинних дитячих життів є руйнівною. Світ не має права забувати жахіття війни, доки в Україні не припиниться вбивство невинних людей. Засновницею цієї акції «Янголи України» є Наталія Міцьо. Вона почала в'язати жовто-блакитних янголів для кожної дитини, яка загинула на початку війни. Це був її спосіб втамувати невимовний материнський біль. Разом зі Світланою Пештеряну, іншою українкою, яка проживає в Словаччині, вони координували та організували першу інсталяцію «Янголи України» у Кошице, Словаччина, у День захисту дітей 1 червня 2022 року. На сьогоднішній день виставка подорожувала такими країнами Європи, як Словаччина, Кипарис, Велика Британія, Німеччина, Швеція та Мальта. Едмонтон став другим містом в Канаді після Вінніпегу, який прийняв виставку «Янголи України». Українці безмежно вдячні всім рівням влади з усього світу за допомогу та підтримку. Українці захищають не лише свої територіальні кордони, а й кордони Європи, щоб забезпечити мирне суспільство для всіх. Отже, кожен із нас мусить запитати себе сьогодні: а що я зробив для того, щоб прискорити перемогу?
Ми молимося за всіх дітей, що постраждали в Україні.
Ми молимося за 528 дітей, що загинули в Україні.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, Кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.